І так, всім доброго дня. Запускаємо в переробку комплект Starlink другої генерації. Будемо переробляти його в автомобільний варіант. Все починається з того, що ми робимо розмітку і вирізаємо задню частину. Від краю самої тарілки до краю лінії чотири сантиметри. Відбиваємо цю відстань по углах. Потім вирізаємо цю частину. Ну що, приступаємо. І так, після того, як ми прорізали по всьому периметру, обов'язково під час різання треба контролювати глибину, на яку заходить диск, щоб випадково чи ненароком не прорізати плату насквозь. І тепер після того, як ми зробили проріз, обичним ножом проходимося. Тут є ще такі міста, де ми не до кінця подорізали спеціально, щоб не завдати шкоди платі. Беремо просто ножом і акуратненько проходимося по периметру. Тут ребра жорсткості всередині є. І ось таким от чином акуратно піддіваю це все діло ножичком. Оп. Різко не рвем, не піднімаємо, тому що тут всередині знаходиться ще два кабеля. Перший інформаційний, за допомогою якого підключається сам Starlink до модема, а другий кабель — це той, що відповідає за сервоприводи. Вони знаходяться ось там от. Акуратненько собі приподимаємо. Приподимаємо акуратно, відстягуємо один кабель, відстягуємо другий кабель. Забираємо цю частину, отримуємо такий от результат.
Наступним кроком вже буде те, що нам треба витягти ось цю частину. Вона посаджена просто на клею. Акуратно піднімаємо, теж забираємо її. От тобі вигляд з середини. А тепер ми перевертаємо. От тобі вигляд зверху, коли ми вставили туди Starlink. Фото готового результату переобладнання Starlink в автомобільний варіант. Тут дно на магнітах. Ось такий от корпус. Ззаді виведений зразу байонетного типу роз'єм ер жэ сорок п'ять. Конструкція доволі таки міцна, монолітна.